У липні тисяча чотириста тридцять першого в Москві помер Фотій. Нового митрополита в Константинополі поки що не висвятили. Відповідно, не було й посередника, авторитет якого визнавали і в Москві, і в Галичі Мерському. Восени того ж року і Василій, і Юрій з величезними дарами особисто вирушили в Золоту Орду на поклін, прохати хана Улуга Мухаммеда вирішити нарешті, кому з них правити в Москві. Від імені Василія переговори з ханом та ординською знаттю вів боярин Іван Всеволож. Він запевняв Улуга Мухаммеда у васальній відданості молодого московського правителя.
Васілій прохає не просто великого княжіння, а твого улусу за твоїм царським пожалуванням і за твоїм ярликом. Він ревно служить тобі, своєму государю, вільному царю.
До того ж, Василій обіцяв регулярно сплачувати данину, яку сам мав збирати зі своїх підданих. Задоволений хан визнав його московським князем, а Юрію дав ярлик на Дмитровське князівство на північ від Москви. Залежність Василія підкреслювалася й тим, що разом із ним в Москву прибув ординський царевич Мансир Улан, який офіційно посадив Василія на Велике княжіння.